Селіна Тамамуші, а якщо бути точними, то пухнастий білий кіт із помаранчевими очима. Я живу з чудовиськом. Звичайний день. Озвучує Мавка Ганна Заворотна. Ранок почався, як завжди, із крику. Ні, не мого. Я, білосніжний представник котячого світу, вихований у дусі тихого аристократизму, ніколи не знижуюся до крику. Кричить вона, моє чудовисько. Ім'я в неї начебто нормальне, щось на кшталт Катя. Та я називаю її про себе просто чудовисько. Бо хто ще здатен будити мене, найбільш досконалу істоту на планеті, проти моєї волі? Чудовисько прокидається, коли починає дзвонити її жахливий будильник. Я, звісно, удаю, що сплю. Та насправді ненавиджу його всім своїм пухнастим серцем. Вона вимикає будильника, потім нахиляється до мене та без жодного попередження хапає за боки. Як вона сміє? Це ж мій святий ранковий сон! Милий, прокидайся, моркоче вона, наче я можу так просто з нею заговорити після такої наруги. Я розплющу одне око. Помаранчеве, що сяє, наче кристал із самого центру сонця. Вона дивиться на мене та починає хихикати. Ось чесно, що смішного? Нічого, запевняю вас. А вона продовжує тикати в мене пальцем, ніби я якась плюшева іграшка. Терпіння, думаю я, терпіння, друже. Вона скоро піде. Зрештою, вона годує мене. Коли вона нарешті йде до ванної, я не кваплюся вставати. Встаю лише тоді, коли це вважаю за потрібне, а ще коли чую, як відкривається баночка з кормом. Це мій момент, моя битва. Я вриваюся на кухню із грацією леопарда та поглядом тигра. Чудовисько, як завжди, бере свою миску з якимось жахливим людським зіллям під назвою кава та починає щось говорити. Навіщо вона говорить, я не знаю. Схоже, вона думає, що я її розумію. О, я то розумію, та вважаю за краще не відповідати. Нехай клепає собі голову. Корм висипається в мою миску з гуркотом. І тут починається справжнє приниження. Їжа жахлива. Вона пахне, ну якось нудно. Я з ненавистю дивлюся на миску. Чому вона не готує для мене чогось більш гідного? Наприклад, смаженого лосося із краплинкою вершкового масла або перепілок. Я підходжу до миски й удаю, що мені байдуже. Нехай знає, що я не з тих, хто вдячний за крихти.
Коли чудовисько йде на роботу, настає мій улюблений момент – абсолютна самотність. Я роблю обхід своєї території. На вікні страшенний безлад, якісь горщики з землею та рослинами, які я, звісно ж, перевертаю. Що вони роблять на моєму підвіконні? Потім підходжу до її ноутбука. Це загадкова штуковина, яку вона часто клацає замість того, щоб гладити мене. Натискаю клавішу, нічого не зрозуміло. Та колись я навчуся зламувати ці людські механізми. Потім я влаштовую собі заслужений відпочинок на її ліжку. Вона забороняє мені там лежати. Та хто взагалі слухає чудовисько? Весь світ – моя подушка. Ввечері вона повертається. О, як же я її ненавиджу! Як сміє вона відчинити двері так голосно, порушуючи мій спокій. Я зустрічаю її з найбільш похмурим поглядом, на який здатен. Вона простягає до мене руки. Ніби я чекав на неї весь день. Ха! Та знаєте що? Іноді, іноді мені подобається, як вона мене обіймає. Зовсім трішки. Вона тепла та пахне чимось затишним, мабуть, цим її людським шампунем. Я ніколи їй не скажу, та коли вона чухає мене за вушком, це приємно. Вона готує собі вечерю. Звісно, нічого смачного мені не дістається. Однак я тут як тут, сиджу під столом і показово мовчки дивлюся їй у вічі. Іноді це працює, вона впускає шматочок курки. Тріумф! Я дивлюся на неї так, ніби це найбільш несмачна курка у світі. А про себе радію. Ввечері вона вмикає телевізор. Якийсь нудний серіал. Я сиджу у неї на колінах і вдаю, що мені це цікаво. Насправді я просто розминаю кігті об її штані. Вона здригається, а нічого не каже, все йде за планом. Перед сном вона бере книгу, а я, звісно ж, лягаю на неї, щоб читання не відбулося. Навіщо їй читати, коли тут я? Я, найвеличніший кіт у світі, нехай дивиться на мене. Коли вона засинає, я обходжу дім, щоб упевнитися, що все на місці. Жодних порушників, жодних чужинців. Тільки я, чудовисько і її клятий будильник, який знову задзвонить вранці. Знаєте що? Можливо, вона і чудовисько. Та це моє чудовисько. Післямова. Якщо раптом хтось хоче мене врятувати, я на вас чекатиму. Тільки не забудьте взяти з собою смаженого лосося.